Мої вітання. Дивіться, як перець підріс. Це я стою, мені зараз аж по груди. Уявляєте? На колінах стою, звичайно. Перець городній. Червоний на всі сто за кілограм. Лопший гнилий. Ну, по максимуму він вже не піде. По максимуму ціні він не піде. Деякий. Бо деякий піде. Це ще не почервоніло. Була виборка помідорів. Трошки зібрали помідорів. Думаю, поки ціна на перець є, треба заскочити, надьоргати перця. Це класний, тяжелий, важкезний. Є маленький такий стопарик, в кого не так багато м'яса. Чи зараз ще не фарширують перець? Що ви там хто скаже? Фарширують зараз перець чи не фарширують? Дивіться, за хвилину тридцять дев'ять секунд вже майже піввідра перцю. Це я зайшов дьорнути пару перчин, заодно вже й познімаю. Вже, щоб ви собі не переживали, що все так погано на Вінниччині. Дощі йдуть, перець росте, помідори не ростуть. Кавуни не ростуть, зато перець росте. Схожу я, мабуть, на таку розвідку спочатку, де є достигший. Познімаю відос, а тоді пробіжуся з відром і позбираю. Хоча я вже збираю. Важкий. Значить, сорт тут був ось цей червоний, це, напевно, Асті. Або Геркулес. Геркулес ось тут. Геркулес ось тут. Прихворів Геркулес. Не весь, але два, два перчика хворих я знайшов. І ось це Геркулес. Реально він гігантський. Як ви бачите, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять перчин таких здорових на одному маленькому кущику. А ось три перчини таких гарних.
Тут перчинка. Раз, два, три, чотири. Чотири здорових, тут дві. Бачите, кущики маленькі, але по два перця є здорових. Зайдемо, глянемо всередину. Значить, сапали ми його на днях. І знову треба сапати. Місцями вже міжряддя заростає. Місцями заростає. Не поливався він вже давно. Після дощів ще не поливався, напевно, треба буде його. Завтра можна буде включити. Щось обіцяють, ляпне дощ. Але якщо не ляпне, то треба буде включити. А ось це все Богдан. Що видніє білим, зеленим. Це все Богдан. Ну, а це, що я зараз рву, це перець зі стаканчиків, який ми садили зі стаканчика. От тоді ми його були посадили ой, спочатку в стаканчик і висадили в ґрунт. Ось пару рядків його є. Ще є трошки. За два відра, я думаю, тут воно збирається. А два відра перця по нормальній ціні трошки капне. Ну, а помідори появилися у нас ось такі вони. Помідора з города, є хороша, є трошки така. Треба щось в житті міняти і садити їх на салафан. Ось одна видно. Але зате є і рожеві. Рожеві також є дуже хороші. Є ті, що лежали на землі. Але основна маса висить, землі не торкається, то чітко. Сьогодні буде ввечері з нього салат. Бо вже позавчорашній борщ приївся. Треба щось в житті міняти. Хай вам всім щастить.